Як важливо раптово в собі знов відчути жінку, а не просто бабусю й маму на всіх одну, і гортати вперед щасливо життя сторінку, забуваючи навіть про тих, хто йде по дну, і купити абсурдно так наймутніші мешти за найвищу ціну, завітавши в зручний бутік, з коліжанкою пити гарячий глінтвейн нарешту, повернутись сюди, можливо, за цілий рік. Як важливо раптово купити квиток у щастя, тільки щоб неодмінно назавжди і в бік один, загубитися між зірок, між квіток, у часі і прозріти нарешті раптово від сліпоти. Ти є жінка, так будь же нею і будь щаслива. Ти цариця і світу, і любові, і врешті-решт ти єдина тому, хто для тебе такий важливий. І неважливо йому, чи взута ти, чи без мешт.